Взяла Мілі рубець, все, вона вже сознання теряє, да? Втрачає свідомість. Вже не соображаю, каже, вже мені куряче філе не потрібно, сама його їж. Ну і що, ти будеш його на вулиці їсти? Да? Все, все. Як ти хочеш? Як? А лапку дасиш? Дві даєш зразу? Ну на. І куди ти пшкурнула? Пішли. Все. Ти зупинись десь, поїж. Поснідай. Все, їж. Ну їж, я не буду тобі заважати. Їж, їж, я почекаю.